Вітаю, друзі, в цьому уроці, і в цьому відео ми будемо розбирати запуск квіза в рекламу Facebook Ads. Думаю, це відео буде корисне для тих, хто е, хоче краще розібратися е, з квізами. Вибачте, друзі, за кота, я вже його три рази зняв, він все одно приходить, тому вирішив, що заважати він, він не повинен. Тож, ми сьогодні запустимо квіз рекламу, подивимося, як це працює. Думаю, це буде корисно для тих, хто раніше не мав досвіду запуску реклами, а саме в Фейсбуці, і, ну, думаю, це відео вам допоможе краще в цьому розібратися, тому що якщо ви таргетолог, знов-таки, можливо, для вас це буде простіше, для тих, хто не запускав раніше рекламу, думаю, ви це повинні знати, бо створити квіз – це півділа, питання велике, що з ним далі робити, як отримувати ліди. Тож, ми будемо зараз працювати з кабінетом, з кабінетом Facebook Ads. Давайте я себе трохи зменшу. Трохи-трохи зменшу, ось так. Тобто ми сьогодні повинні запустити ем, квіз в рекламу і зробити так, щоб реклама не просто працювала на цю сторінку, а вона працювала на тих, хто скоріш за все залишить заявку. Тобто ми повинні, виходить, оптимізувати подію, оптимізувати рекламу на певну подію, наприклад, на відправку даних, да, тобто на відправку контактних даних. даних. Тож, як ми це будемо з вами а, робити? По-перше, в нас є, а, ну, нам потрібен квіз. Да, ми з вами створювали квіз, в нас там є вже квіз. А, давайте ми зараз... А, так, друзі, давайте я ось так зроблю. Давайте ми запустимо квіз, в якому вже в мене стоїть піксель, підв'язаний під кабінет, тобто я розумію, що там все більш-менш буде працювати нормально. Ну, точніше, не більш-менш, а буде взагалом все, все адекватно працювати. Це ось цей квіз. В мене в налаштуваннях стоїть вже його піксель, тобто ось він. Зверніть увагу, перед тим, як, я, як ви запускаєте рекламу, подивіться, будь ласка, який піксель стоїть ось тут. Тобто я бачу, наприклад, чотириста п'ятдесят один. Тепер я заходжу в конкретний Ads Manager, переходжу в Event Manager, тобто в розділ з пікселем, і дивлюсь, чи тут стоїть той самий піксель. Тобто я бачу тут сто п'ятдесят чотири, бачу тут сто п'ятдесят, точніше сто, чотириста п'ятдесят один, тут бачу чотириста п'ятдесят один, тобто все окей, це значить, що піксель стоїть той, можна продовжити далі. Після того, як ви поставили піксель, я пропоную вам перевірити, чи все коректно трекається. На всяк випадок, це зайвий раз ви виключаєте можливі проблеми, тому що все може бути, можливо, ви щось некоректно зробили, можливо, якісь технічні проблеми на нашій стороні, таке теоретично теж може бути. Тому на всяк випадок краще все перевірити. Як це перевірити?
Ви копіюєте лінк, клікаєте ось сюди, скопіювали посилання. Далі ви заходите в ваш Event Manager, ось сюди, і переходите в режим тестування, так, тест або діагностик. Ну, в нашому випадку це буде тест Events. Я клікаю очистити всю історію, або я вже тестував. А якщо вас раніше ви не тестували, у вас там нічого не буде. Ви вставляєте ваш квіз ось сюди, клікаєте відкрити його і просто проходитесь по самому квізу. Так само, як ви б робили, якщо ви були б звичайним користувачем. Тобто я клікаю продовжити, там обираю, наприклад, страну, де я хочу провести виставку і так далі, і так далі. І зараз повинно в квізі відбуватися певні процеси. І вони відбуваються. Тому ми бачимо, що ми відкрили сторінку, це в нас Page View, тобто це відкриття, перегляд сторінки. Система розуміє, піксель розуміє, що це було відкриття першого питання, другого питання, і зараз ось було третє питання. Тобто він це все бачить. Я ввожу, клікаю далі, повинно зараз бути четверте питання. Є четверте питання. Тобто це знов-таки для того, щоб ви перевірили, чи все коректно працює. І в кінці, після того, як ви завершите всі питання, у вас повинна спрацювати подія лід. Тобто після того, як ви зробили відправку, зробили відправку контактних даних ваших, піксель Фейсбука ідентифікує це як подію лід. Він це ідентифікує за замовчуванням, ця подія знаходиться на нашій стороні, тобто по факту ви вже нічого можете не налаштовувати, це вже все налаштовано. Ви просто обираєте цю подію для оптимізації. Зараз ми ще про це поговоримо, просто щоб ви розуміли, як це працює. Тобто я зараз доходжу до контактів, і якщо я зараз тут щось е, відправлю, наприклад, ну ось так, хоча тут, бачите, я трохи з кодом щось намудрив, нехай це буде один один, два два, і ось так. А, нехай нуль дев'яносто шість. І тисну відправити, то повинно, ага, я одну цифру не дав, то повинно, то повинна спрацювати подія лід. Перевіряємо, клікаємо. А ми перейшли на сайт, там автоматичний редирект налаштований. І в мене, бачимо, спрацювала подія лід. Тобто все коректно спрацювало, я залишив свій phone number, тобто все, все добре. Піксель розуміє, що все коректно, більше того, трекнула подію Thank you page, тобто сто відсотків заявка була залишена. Тож, що ми з цією інформацією робимо далі? По-перше, ми повинні на цьому етапі розуміти, що все добре, все працює. Тобто лід трекається, всі кліки, ну, насправді там питання один, питання два це для мене особисто зараз це не важливо. Мені саме головне, і для вас, напевно, буде саме головне, це те, що спрацьовує подія лід. Бо якщо вона не спрацьовує, є питання, чому не спрацьовує. Зверніть увагу, що якщо у вас на браузері, наприклад, налаштован якийсь адблокер, тобто блокувач реклами, в цьому можуть бути певні проблеми, тому що адблокер блокує піксель взагалі. І він тоді може некоректно або взагалі не показувати, що насправді відбувається. Це проблема, але ви з нею нічого не зробите. Тобто це так працює. Тому Ми перевірили, переконалися, що все окей. Що ми робимо далі? В нас є розуміння того, що ем, подія lead – це відправка даних. Далі що ми робимо? Ми переходимо в а, пріоритет подій, подій, ось сюди, клікаємо а, налаштувати конфігурацію веб-подій, і нам потрібно налаштувати пріоритет подій. В пріоритеті повинна стояти подія lead. Знов таки, чому? Тому що це для нас найпріоритетніша подія, це по факту відправка, це відправка заявки. Як це зробити? Ми обираємо той домен, з яким ми працюємо. Наразі в мене це Fargate Fund, це той домен, в якому зараз ми відкручуємо конкретно цей квіз. Я переходжу в налаштування подій, Manage Event, Edit, редагувати. І ще раз перевіряю, ну в мене вже це вже налаштовано, ви у себе перевіряєте, чи стоїть у вас в пріоритеті саме ця подія, подія lead. Це дуже важливо, друзі. Бо якщо її тут не буде, у вас буде некоректно трекатись події. Тобто у вас по факту може бути а, там п'ять заявок, а в кабінеті буде написано, що у вас три заявки або сім заявок. Тобто це буде працювати не так, як потрібно. Тому щоб такого не було, або щоб це максимально мінімізувати, потрібно, щоб у вас тут була правильна подія. При тому зверніть увагу, що ось тут у вас повинна бути а, ваш піксель, тобто в мене був піксель чотириста п'ятдесят один, ось він є, а тут в мене повинна стати подія lead. Тоді і тільки тоді ми продовжимо далі запускати рекламу. А, тут я на всяк випадок поставив Thank you page, а, просто щоб я розумів, що ці події теж будуть трекатися. В принципі, це вже не обов'язково, це я більше зробив так для себе, для своєї зручності. А, зробили, виставили, зберегли. Все, якщо у вас тут нічого немає, якщо ви прийшли, у вас тут пусто, ви тиснете «Додати подію», обираєте ось тут ваш піксель, і тут обираєте ту подію, яку вам, яку вам потрібно. Ну, в мене вже є lead, тому бачите, в мене помилка. Я прибираю. Прибираю і виходжу. Тож, ми домен підтвердили в тому разі, в тому відео, піксель ми поставили. Пріоритет тільки що, ну, по-перше, ми пройшли через Test Events, перевірили, чи все коректно працює. Перевірили зараз пріоритет подій, і тільки після цього ми почнемо працювати з таргетом. Тут я знов-таки не буду зараз вас завантажувати з точки зору налаштування реклами. У Genius Marketing є окремі круті курси по таргету. Я думаю, краще вам їх пройти, щоб було повне розуміння, якщо ви ще не працювали з цим. Що вам просто тут зараз потрібно знати, це те, що якщо ви створюєте нову рекламну кампанію, ви обираєте або, наприклад, Lead, або, наприклад, Sales, ну нехай буде, наприклад, Lead. Тобто ось ці компанії, вони ідеально підходять під ціль конверсія. Продовжити.
І все, що, знов-таки, вам потрібно знати, це те, що в оп-, при оптимізації, давайте я зараз знайду якусь сторінку, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, яка, напевно, ось ця. Е, все, що вам тут потрібно зробити, це натиснути веб-сайт, е, перевірте, чи тут правильний піксель підтягнути, якщо ні, змініть його. І тут ви обираєте потрібну подію lead, ось вона. Зверніть увагу, що ось тут в мене є якісь помилки, там якісь попередження, а в lead і Thank you page нічого нема, тому що ми налаштували пріоритет, ми все протестували, все окей. Тому тут нема ніяких проблем, просто тепер її обираю і запускаю рекламу. Тобто далі я там вже по, по стандарту запускаю рекламу на потрібну мені географію, там на потрібні країни, обираю там певні інтереси, з, ну, інтереси, там, стать, вік і так далі. Тобто всі ті параметри, які мені необхідні. І запускаю далі, запускаю далі рекламу. Тож, виходить в нас таких декілька, декілька етапів. Перший етап, знов-таки, підтвердження домену, поставити піксель, все перевірити, пріоритет подій і при налаштуванні, при створенні нової кампанії вибираєте ціль конверсія. Це може бути sales, це може бути лід, ну, знов-таки, ціль, ліди продажі, якщо у вас на українській мові інтерфейс. І тут ви вибираєте веб-сайт і обираєте подію саме лід. Знов таки, чому? Тому що в нас лід стоїть в пріоритеті, і в нас лід створюється автоматично, коли йде відправка даних. Що це значить для рекламного алгоритму? Що це значить для Фейсбука? Це значить те, що коли ви запускаєте рекламу, тепер реклама буде оптимізуватися на тих, хто саме залишає заявку. Тобто це не буде просто е, трафік чи якісь охвати на всіх і вся. Це буде конкретно конверсія, буде конкретна оптимізація на тих, хто, ймовірніше за все, залишить заявку. Думаю, тут зрозуміло. Все інше налаштування нічим не відрізняється від звичайного запуску таргету на будь-яку там веб-сторінку чи сайт, чи ще кудись. Тобто інтереси, використовувати там потрібні вам креативи, текста, все налаштували, натиснули «Запустити», все працює. Тобто тут, в принципі, нема ніяких відмінностей від будь-якого налаштування. Знов-таки, головне це, що лід створюється автоматично. Якщо, наприклад, у вас лід може використовуватись теоретично в якихось інших цілях. Наприклад, у вас є сайт там, з якоюсь формою зворотнього зв'язку, і у вас лід налаштована на цей сайт. Це насправді не проблема, ви можете налаштовувати, тобто якщо це одна та сама тема, один той самий бізнес, в принципі, ви можете налаштовувати лід, ну, одна компанія у вас буде працювати на сайт на подію лід, інша компанія буде працювати на квіз, теж на подію лід. Головне, щоб І сайт, і квіз були по одній темі, тому що алгоритм буде оптимізуватися під певну аудиторію. Якщо ця аудиторія дуже відрізняється, то ну, це буде проблема. Вони будуть заважати, от ці компанії будуть друг другу заважати для оптимізації. Якщо це один бізнес, в принципі, це не катастрофа. Але якщо, наприклад, ви використовуєте лід там взагалі для якоїсь іншої цілі, ви, в принципі, можете зайти через Event Manager, знову таки, давайте я вам покажу. Наприклад, я не хочу використовувати лід. В мене ця подія там використовується для якихось, наприклад, інших цілей. Що я можу з цим зробити? Я переходжу в Data Search, тобто в налаштування пікселя, додати нову подію, ем, подія сайту, вибачаюсь, друзі, не туди залетів, подія налаштувати через піксель, відкрити інструменти налаштування і сюди вставляю мій квіз. Вставляю сюди, тисну відкрити сайт. І що я бачу? В мене повинно з'явитися ось таке віконечко, яке буде мені допомагати зрозуміти, яку подію я для чого вибираю. Тобто, наприклад, я проходжу ось сюди, доходжу до етапу, коли мені необхідно відправити якусь певну подію. І, наприклад, я хочу, щоб при відправці контактних даних, даних спрацювала якась інша подія. Як я це можу зробити? Я тисну «Створити нову подію», обираю цю кнопку і, наприклад, називаю там її «Покупка». Все, не обираю її вартість, створити. Тепер, коли людина буде клікати на цю кнопку, тобто відправляти свої дані, в неї буде спрацьовувати подія покупка. Таким чином, лід ви будете використовувати для інших цілей, а покупку будете використовувати для інших цілей. Тобто можете зробити так, якщо, ну, якщо у вас стоїть така задача. Тож, маю, друзі, надію, що в цьому відео ми трохи розібралися з цим, тобто ви для себе зрозуміли, тобто, знов-таки важливо, я зараз не буду вам записувати окремий курс по таргету, для цього є інші відео на платформі Genius Marketing. Моя задача показати вам певні особливості, які можуть у вас там питання, проблеми виникнути під час роботи з квізом. Думаю, я ці певні особливості показав, і вам тепер буде зрозуміліше, як з цим працювати. На цьому це відео завершую, і в наступному відео ми поговоримо про вебхук. Це дуже крутий інструмент, який насправді недооцінений багатьма маркетологами і в цілому спеціалістами з реклами. В принципі, розумію, чому, тому що він там трохи складніший, ніж зазвичай, наприклад, там пряма інтеграція з Телеграмом або e-mail. Це, це інструмент, який дозволяє передавати дані з квіза в будь-яку сі ар ем-систему, Google таблицю, там, я не знаю, і так далі, і так далі. При цьому це можуть бути взагалі різні платформи, різні сервіси, і це універсальний інструмент, тобто він підходить і для квізів, там в нашому випадку для квіз платформи, і для будь-яких інших платформ. Тобто це універсальний інструмент, який вам я дуже раджу знати для того, щоб значно розширити, скажімо так, можливості його використання там в своїх якихось цілях. На цьому я прощаюся, друзі. Дякую за перегляд. Бувайте.